Сезон новий проблеми у вирощуванні картоплі ті самі. Колорадський жук знову замахується на майбутній врожай. Його виняткова здатність швидко адаптуватися до основної маси інсектицидів вражаюча. Проте і провідні виробники засобів захисту не сидять, склавши руки. Більшість господарів саджають картоплю на одному і тому самому місці, бо забезпечити сівозміну На звичайній присадибній ділянці не завжди можливо. В умовах спекотного літа і мізерних опадів, що простежуються в останні роки, боротися із жуком, якого не отруїти, стає ще важчим. Враховуючи ці чинники, компанія Сенгента пропонує рішення господарям, що вирощують картоплю. Унікальний препарат ампліго. він контролює всі стадії розвитку колорадського жука, яйця, лічинки дорослих особин. Інсектицид ампліго містить силу двох діючих речовин, які мають різні механізми дії. Одна діюча речовина моментально блокує центральну нервову систему шкідника, інша перекриває харчування дорослим особинам, їх личинкам, знешкоджує навіть яйця. Саме таке поєднання справляє на шкідників потужний нокдаун-ефект на старті та забезпечує високу ефективність протягом усього періоду дії препарату. Ще однією перевагою препарату Ампліго є його унікальна препаративна форма мікрокапсульована суспензія. Капсули Ампліго дуже дрібні їх малий розмір забезпечує краще покриття та прилипання до лискової поверхні. Стінки капсул захищають діючі речовини від швидкого розпаду під впливом сонячних променів. До того ж, інноваційна формуляція запобігає змиванню дощем препарату. Завдяки новій зеон технології від сингента захисний період препарату істотно збільшено. За сезон однієї двох обробок картоплі достатньо, аби забути про проблему зі шкідником. Щоправда, останнє оприскування слід провести за 20 днів до збору врожаю. Оптимальний термін застосування пліго фаза відкладання яєць, боя личинок. Для використання слід розвести 4 мл засобу захисту у 10 літрах води і цим розчином оприскати 0,02 картоплі. Крім картоплі, інсектицида Ампліга застосовують на присадибних ділянках для захисту томатів, яблунь та інших культур від багатьох шкідників. Незайвим буде нагадати, що оприскування слід проводити, вдягнувши засоби індивідуального захисту, бажано ввечері в безвітряну і безросяну погоду, мінімум за три години до опадів. Препарат купуйте тільки в перевірених точках продажу. Їх перелік є на сайті Сингента, адже на ринку багато підробок.